Після смерті імператора Юстиніана І Великого становище Римської імперії різко погіршало. Війни Юстиніана, епідемія чуми, глобальне похолодання та виплата величезної данини персам і аварам суттєво ослабили імперію. На додачу імператор Юстин II проводив провальну зовнішню політику. У результаті лангобарди захопили більшу частину Італії, авари взяли Сірмій, а слов'яни прорвалися на Балкани. На додачу Юстин ще й почав війну з Персією. Детальніше про ці події я розповідав в одному з минулих відео. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. У 582 році новим імператором став полководець Маврикій. Саме він зміг ненадовго стабілізувати ситуацію в імперії і відбити атаки варварів. Проте, на жаль, його дії виявилися втраченим шансом для імперії. Але про все по порядку. Флавій Маврикій, а після приходу до влади Флавій Маврикій Тиберій Август, народився у 539 році у місті Арабісус у Каппадокії. Походив він із знатної сім'ї, проте історики і досі сперечаються, ким він був за етнічним походженням. Одні вважають його римлянином, інші – греком, а треті – вірменином. Маврикій зробив успішну кар'єру завдяки знайомству з воєначальником Тиберієм, який згодом став імператором. Спершу Маврикій був секретарем начальника тілоохоронців імператора, а потім і взагалі їх очолив. З 572 року тривала виснажлива війна між Константинополем і Сасанідами. Про неї я детальніше розповідав у відео про Юстина II і Тиберія II, посилання в описі. У 577 році Маврикій був призначений магістром мілітум на Сході і став керувати бойовими діями проти сасанідів. У цих боях він проявив талант полководця. Незабаром у 579 році шахіншах Хосров І вирішив укласти мир з імперією, проте помер того ж року. Новий шахіншах Хормізд IV припинив переговори, і війна спалахнула з новою силою. Маврикій на чолі римсько-арабського війська почав наступ на перську столицю Ктесифон. У відповідь перський воєначальник Адармахан вдерся на римські землі і змусив римлян відступити. Маврикій відійшов від Ктесифона, але незабаром він завдав персам потужного удару. У червні 582 року біля Константини він знищив перське військо. У цей же час важко захворів імператор Тиберій II. Передчуваючи смерть, він планував розділити імперію між Маврикієм і родичем Юстиніана Германом. Проте Герман відмовився від влади. Тиберій оголосив своїм спадкоємцем Маврикія. Також імператор одружив його на своїй дочці Константині, яка була на 20 років молодша за наступника її батька. 14 серпня 582 року Тиберій II помер і Маврикій став новим імператором. Йому дісталася дуже важка спадщина. Державна скарбниця була порожня і довелося підняти податки, щоб платити данину аварам. Слов'яни продовжували захоплювати Балкани. Складною була ситуація в Італії, а в Іспанії вестготи потроху витісняли римлян.
Перш за все Маврикій вирішив завершити війну з персами. Проте усі плоди його перемоги при Константині були змарновані після поразки римського війська Іоанна Містакона на річці Німфіос. Доводилося починати все заново. Бойові дії йшли з перемінним успіхом. У 586 році біля Солахона римське військо на чолі з Філіппіком та Іраклієм Старшим, батьком майбутнього імператора Іраклія І, дощенту розбило перську армію. У 588 році римські війська у Месопотамії повстали, вимагаючи платні. Але й це не допомогло персам. Незабаром повстанці самі відбили новий наступ ворога, а Маврикій зміг придушити ці заворушення. У 589 році перси атакували союзників імперії Хозар. Сасанідська армія вступила у сучасні Вірменію і Азербайджан. На допомогу хозарам Маврикій прислав армію, яка розбила персів. На фоні військових невдач у Персії відбувся державний переворот. Воєначальник Бахрам Чубін підняв повстання проти шахіншаха Гормізда IV. Послані на придушення повстання війська перейшли на бік заколотників. 6 лютого 590 року прихильники Бахрама у столиці скинули шахіншаха. Гормізд був осліплений, а потім його піддали жорстоким катуванням. Незабаром колишнього царя царів забили до смерті палицею. Бахрам Чубін зробив новим шахіншахом сина убитого Гормізда Хосрова II. Воєначальник хотів зробити його своєю слухняною маріонеткою. Проте Хосров II не хотів бути лялькою у руках убивці свого батька. Тому з вірним військом він спробував атакувати Бахрама, але був розбитий. Незабаром правитель утік до римлян просити їх по допомогу. Хосров обіцяв імперії Вірменію і Месопотамію в обмін на повернення його на престол. Імператор Маврикій вирішив допомогти Хосрову. Він хотів таким чином поставити Персію у залежність від імперії і нарешті встановити мир на сході. Але багато хто з римської верхівки були проти надання допомоги варварам. Усе ж Маврикій зміг добитися свого. Він уклав союз з Хосровом, усиновив його і одружив його на своїй дочці Марії. Попри проблеми зі скарбницею, імператор надав перському правителю великі суми грошей. Також він зібрав для нього велику армію. У 591 році римсько-перські війська розбили армію Бахрама Чубіна. Сам заколотник утік до тюрків, але там його убили агенти Хосрова II. Хосров повернув собі трон і уклав з імперією мир, який був дуже вигідним для Константинополя. Перси віддали римлянам усю Вірменію, майже усю сучасну Грузію, а також ряд фортець на Тигрі. Сасаніди уперше стали союзниками імперії.
Дійшло навіть до того, що в оточенні Хосрова було чимало християн. Подейкували, що сам Шахіншах таємно прийняв християнську віру. Перемога на Сході була найбільшим успіхом Маврикія. Тепер він міг зосередити усі свої зусилля на Заході, де імперія зазнавала поразок. У 581 році Тиберій II програв війну аварам. З того часу імперія була змушена платити їм величезну данину у 80 тисяч солідів щороку. Коли Маврикій став імператором, аварський каган Баян почав вимагати збільшення данини до 100 тисяч солідів. Маврикій добре розумів, що йти на поступки варварам – це помилковий шлях. Авари сьогодні хочуть 100 тисяч, а завтра мільйон. Тому він відмовився платити данину. В результаті почалася нова римсько-аварська війна. У запеклих боях авари розбили римські війська і захопили Сінгідунум, сучасний Білград. На додачу ще й слов'яни почали нове вторгнення. Авари дійшли до Фесалонік, а слов'яни прорвалися аж у Пелопонес. Полководець Маврикія Коментіол відбив атаки слов'ян, але не зміг зупинити аварів. А полководець Пріск був розбитий аварами у Фракії. Завершивши війну з Персією, Маврикій особисто на чолі великої армії прибув на Балкани. У 592 році він відвоював Сігіндум, але згодом місто знову впало. У 593 році Пріск розбив слов'ян і навіть перейшов Дунай. Проте у 594 році слов'яни знову вдерлися у Мезію і Македонію. Ціною величезних втрат Пріск зміг відкинути варварів. Згодом він вигнав аварів з Далмації. Найбільшого успіху римляни досягли у 599 році. Тоді армія Пріска перейшла Дунай, розбила аварів і дійшла аж до річки Тиса. У 602 році напередодні повстання Фоки римляни дощенту розгромили слов'янське плем'я антів. Ця перемога була настільки серйозною, що з того часу анти більше ніколи не згадувалися у писемних джерелах. В Італії ситуація була дуже складною. Лангобарди захопили більшу її частину, і римляни в основному утримували узбережжя. У зв'язку з цим Маврикій у 584 році створив Равенський екзархат, який об'єднав усі італійські землі імперії. Усю цивільну і військову владу об'єднав у своїх руках екзарх, якого призначав Константинополь. Екзарх мав неабияку автономію. Фактично він був майже незалежним правителем. Місцеві еліти у значній мірі стали незалежними від імперського центру. За зразком Равенського у 591 році Маврикій створив Африканський екзархат. Крім африканських провінцій, у його склад входили Південна Іспанія, Балеарські острови, Корсика і Сардинія. Тут місцева знать мала ще більше автономії, ніж в Італії. Африканські екзархи були досить незалежними від імперії.
Екзарх Іраклій Старший взагалі створив свою династію, яка розглядала Африку як своє власне володіння. Створення екзархатів було обумовлене тим, що імперія уже не могла ефективно контролювати ці віддалені області. Тому Маврикій перекинув відповідальність за безпеку Африки та Італії на місцеву знать. Дуже складними були стосунки Маврикія із папою римським Григорієм І Великим. Імператор підтримував ортодоксальне християнство, але терпимо ставився до монофізитів. Це викликало неабияке невдоволення у понтифіка. Проте головною проблемою у їхніх відносинах були лангобарди. Равенський екзарх не зміг захистити Рим від варварів. Тому Григорій І був змушений самостійно обороняти вічне місто. Врешті-решт папа наповну увійшов у політику. Він почав переговори з лангобардами про мир. І в результаті у 596 році мирний договір було укладено. Також Григорій вимагав, щоб імператор визнав римського папу вселенським владикою. Папа всіляко намагався розширити свій церковний вплив. Зокрема, він намагався встановити свій контроль над африканською церквою. Маврикій зміг досягти великих успіхів на сході та зупинити натиск аварів і слов'ян. Проте досягти повної стабілізації він не зміг. Грошей у державній скарбниці не вистачало, тому знову було піднято податки. Через це правитель був дуже непопулярним. Конфлікт з римським папою лише посилювався, і це загрожувало церковним розколом. А у 601 році равенський екзарх Калінік викрав дочку короля лангобардів Агіульфа. В результаті почалася нова війна в Італії, яку римляни програли. У 602 році фінансова ситуація настільки погіршилася, що Маврикію не було що платити солдатам. Тому він наказав Дунайській армії зимувати за Дунаєм на захоплених аварських землях, які були неабияк спустошені бойовими діями. Солдати у відповідь повстали і проголосили новим імператором Центуріона Фоку. Командувач Дунайської армії Пріск перейшов на його бік. Події розвивалися за найкращим сценарієм кризи третього століття. На бік Фоки переходили все нові і нові частини, а також розорені податками селяни і містяни. Повстанці стрімко рухалися до Константинополя. Населення столиці підтримало узурпатора, і Маврикій з сім'єю втік із столиці. У Халкедоні повстанці захопили усю родину імператора. 27 листопада 602 року Фока і його 5 синів були страчені. Повстанці стратили скинутого правителя останнім і змусили його дивитися на смерть своїх дітей. Також було страчено і брата Маврикія Петра. Дружина і три доньки колишнього імператора були ув'язнені у монастирі і страчені через 3 роки.
Переворот Фоки звів на нівець усі успіхи Маврикія. Дізнавшись про це, Хосров II почав нову війну з імперією. У самій ж Римській імперії почалася велика громадянська війна. Так почалася катастрофа, яка назавжди змінила імперію. Маврикій був талановитим полководцем. Він здобув чимало перемог, а з його іменем пов'язують військовий трактат «Стратегікон», який, скоріше за все, написав не він. Проте Маврикій не зміг остаточно налагодити справи в економіці. Також він допустив ряд помилок у внутрішній політиці. У результаті його доволі успішне правління завершилося страшною катастрофою і його загибелю. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Маврикія? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!